ми розуміли, що зв'язок з традицією і з духом народу, він все одно є, він продовжується, він видозмінюється. І дуже важливо мати оці сили, про які я казав, про прийняття. Але не просто таке бездумне прийняття і нічого не робіння. Да? Але тут треба бути на поготові і пробудженим. Чому? Тому що деякі люди, вони відчувають єдність з народом через, наприклад, вишиванки і через вбрання. Дехто через те, що готують такі страви святкові, що саме от український борщ готують, саме галушки, саме там роблять пиріжки з горохом, там, ну, якісь ще регіональні блюда можуть бути. Тобто вони через їжу поєднуються, хтось через пісні, а хтось поєднується зараз через служіння і через, ну, взагалі ми зараз тут можемо там і продовжувати наші ефіри, і взагалі про це говорити, тільки дякуючи ЗСУ. І вони, ну, ці такі люди, вони поєднуються через те, що вони боронять прямо зі зброєю в руках. І вони поєднуються з українським народом через місію служити, оберігати, захищати, попереджувати. Да, і це, ну, за це їм велика пошана. І хтось може бути поєднаний за рахунок релігійних свят, а хтось за рахунок пісень, які зараз народжуються. Тому що жива традиція – це не коли ми тільки минулим можемо поєднатися тим, що було надбане. Тут важливо його не втратити і поважати, але ще й розуміти, що народ весь час з себе щось народжує. І бути пильним, щоб його не пропустити. Тобто, якщо народжується якась пісня, яка підійме народ, якщо народжується якийсь вірш, або якась картина, або якийсь твір, або щось таке, що, ну, буде новою такою біблією українців, новим кобзарем, да, тобто чимось тим, що об'єднає народ, його дуже важливо не пропустити, бо якраз це велика біда, коли частина народу думає, що зв'язок з традицією – це тільки хороводи водити, або тільки на великі свята співати пісень народних, сидіти і бухати. Да? І тут дуже важливо, щоб ми були приймаючими і дивилися, що народ – це більше, ніж ми можемо в собі вмістити, це більше, ніж ми можемо зрозуміти, але якщо ми будемо відкритими, приймаючими і пильними, то ми можемо відрізнити, що йде до життя, що йде до цілісності, що йде до відбудови, а що є, ну, якимись певними речами, які мають померти. Бо дуже багато має померти. Ну, із укладу життя, із певних стосунків, із, ну, я маю на увазі, із побудови суспільства. Дуже багато такого, що воно вже, ну, ми бачимо, що воно вже гниле, вже трухляве, вже онкологічне, да, що його треба вже завершувати. Тому народ буде ну, буде жити, і він точно живий, і буде щось народжувати. І тут ми маємо бути пильними і якраз підтримувати і нашу єдність, і дивитися, що шляхи долучення до народу можуть бути різними. Ну і жити і продовжувати перетворювати цей світ на світ порядку, злагоди, миру та процвітання.